Вітаю націю, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Ми з вами в місті Дніпро, відбуваються різні процеси на цій землі. І от зараз тут я би хотів вам показати, це мітинг, намагання українців захистити себе, свої права на українську мову, на українській землі. Руки геть від української мови, мова об'єднує. Скажімо так, звична форма для українців проведення мітингу з прапорами, постояти. Частина українців вже почала діяти більш конструктивно, вони приймають рішення, вони намагаються якимось чином впливати на процеси, приймати рішення обов'язкові для виконання. Але, в принципі, от я хотів би вам показати. Да. Але частина нас ще намагається чогось вимагати від, скажімо так, від неукраїнців. Ми бажаємо, щоб чомусь наші права були захищені. А чому вони будуть захищати наші права? Навряд чи. Скільки не проси гвалтівників, щоб вони не гвалтували, вони все одно будуть намагатися це робити. Бо ви ж не б'єте їх по руках, ви не забороняєте їм вас гвалтувати, ви просто закатуєте мітинг, ви просите, скавчите, і, а вже ж, цілком передбачуваний результат про те, що не будуть нічого звертати ніяку увагу. Багато людей, ну як багато, є люди, які одягнені в однострой, вони видають себе за поліцію. Ну, скажімо так, в назві слово «поліція» вже ж є. От, но суті поліції цей вохр не виконує. Це військова охорона органів виконавчої влади. Вони не приховують за конституційним походженням, хто вони такі, і виконувати завдання по забезпеченню громадського порядку вони не збираються. Тобто, фактично, тут зараз це присутність так званих людей в однострої, так званих поліцій. Це насправді не для того, щоб захистити людей і конституційні права людини. Це для того, щоб оці люди, скажімо, нічого не зробили комусь при владі, щоб, не дай Боже, їх не образили. Тобто завдання Нацполіції тут – це імітувати забезпечення громадського порядку. От уявляєте, от в принципі, це українці тут зараз зібралися, вони відстоюють наші конституційні права, відстоюють захист 10 статті Конституції України. Але поліція тут зараз, вона не приймає участь в мітингу, вона слідкує за тим, щоб ось ці, як вони їх, скоріш за все, вважають, міські божевільні, щоб вони, не дай Боже, нічого не зробили поганого. Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе. Цікаво, чим
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
це завершиться? От зараз відбудеться така от розрядка, буде відпущено паровий клапан. Всі ті, хто були незадоволені станом української мови, спокійно розійдуться по домівочках. І, скоріш за все, на цьому все і завершиться. Не будуть прийняті ніякі рішення. Ці неконституційна влада, вона, ну, класна. Паровий клапан спрацював. Тепер можна далі гвалтувати українців без всяких проблем, тому що українці замість того, щоб знищити органи, урядові інструменти УРСР, вони просто зібрались на мітинг. Вони знову ж там ходять, героям слава. Вони просто ходять, вони Галасують про слава Україні, героям слава, тобто ніяких якихось дій, які скеровані дійсно на встановлення влади українського народу, засновника на українській землі, вони не відбуваються. Що зараз? Ну, можливо, позбирають якісь підписи, щось подібне. Пробуємо підійти до людини в однострої. Доброго дня, мої вітання. Ви представник поліції. Поліція – це частина назви, це ж не організаційна правова форма. Організаційна правова форма – це центральний орган виконавчої влади, Національна поліція України. Правильно? Добре, скажіть, будь ласка, зараз тут відбувається захід, скерований на те, щоб український народ захистив право українців на використання української мови. Я правильно розумію? Добре, а яка ваша роль тут сьогодні на цьому заході? Яка мета?
Охорона громадського порядку.
Від кого? Хтось загрожує цим людям, які тут зібрались?
Ніхто не загрожує, але кожна людина має право на те, щоб поліція як орган виконавчої влади виконувала свої функції.
Їм ніхто не загрожує.
І функція поліції – це якраз одна із, це охорона громадського порядку. Тому організатори попередили нас безпосередньо.
Наскільки я пам'ятаю 116 статтю Конституції України, це параграф 7. Окремі заходи по охороні громадського порядку. Ви саме цим займаєтесь?
Саме так.
Окремі заходи. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, якщо цим людям ніхто не загрожує і ці люди теж нікому не загрожують, наскільки я розумію, тут зараз зібрались найбільш соціальні представники українського народу, так чи ні? Вони ж захищають український народ. То чому ж сьогодні ви тут присутні? Тут можна було б зробити висновок. Ці люди нікому не загрожують, цим людям ніхто не загрожує. Навіщо тут присутність?
Для того, щоб розуміти, чи комусь хтось загрожує, потрібно якраз, щоб поліція була присутня. Ми ж не, коли патрулюємо вулиці, ми ж, прошу, організатори подали заявку, і для нас це обов'язок для виконання своїх поліцейських функцій по охороні громадського порядку.
А хто саме вас викликав, щоб ви тут знаходились? Хто саме організатори викликали? Ну це ж не ваше Да.
Анатолій, ти вирішив Володимиру влаштувати майстер-клас?
Це є наша функція.
Пан Володимир знає, хто я, я знаю, хто пан Володимир, але ми маємо...
І саме головне, я вас знаю, що
Добре, добре. Ми ж маємо розуміти про те, що поки не працюють, ну, скажімо, конституційно утворені органи, а вже ж хтось має забезпечувати громадський порядок. Це зрозуміло. Але мені хочеться зрозуміти лише одне. Яка тут потенційна загроза, якщо тут присутні люди Національної поліції України?
Ми не бачимо потенційної загрози, але поліція, вона саме проводить превентивний захід, тому тут поліція знаходиться з метою превентивної.
Превентивна мета.
Абсолютно.
Наскільки я знаю,
Якщо ми візьмемо зараз, наприклад, і певні наші міжнародні зобов'язання, які закріплені в тій самій конвенції ООН, а де людям гарантується безпекове середовище і кожен має право на проведення мирних заходів, мітингів
державою ж, правильно? Державою гарантується.
державою, тому що ми ратифікували, більш того, ми є засновником Організації Об'єднаних Націй, і ми саме цю конвенцію,
Так. УРСР дійсно засновник, ви праві.
Україна.
Держава Україна ще не була засновником. УРСР була, да.
УРСР була, та ми є правонаступниками, то можна...
Скажіть, будь ласка, яким чином Центральний орган виконавчої влади, функції якого обмежені статтею 116, статтею, наскільки я пам'ятаю, 117 Конституції України. Тобто ваші функції насправді дуже сильно обмежені. Ви не можете діяти вільно без дозволу органів місцевого самоврядування. Як ви можете забезпечувати громадський порядок?
У нас, я перепрошую, стаття
Ви кажете зараз?
117 ніяк нас не обмежує. І якщо ми говоримо вже про Конституцію, то в Конституції сказано, що мирний захід проводиться і він вважається законним тоді, коли
Так. Ні, ні, про мирний захід ви абсолютно праві. Я зараз не...
є попередження органів виконавчої влади, не місцевої, а виконавчої влади. Звичайно, це може бути орган місцевої влади, але поліція – це також орган виконавчої влади.
Так. Я вам... Пане Володимире, я маю вам нагадати.
Тому коли нас попереджають про те, що є певний захід, ми маємо реагувати обов'язково.
Да. Пане Володимире, я маю вам нагадати, що органи виконавчої влади, їх розпорядження обов'язкові до виконання в межах їх повноважень, не на всій території.
Так.
Тобто фактично розпорядження обов'язкові для виконання на всій території України – це ті, що приймаються законами України, да? Це 75 стаття Конституції України, а також у нас є органи місцевого самоврядування, 144 стаття Конституції України, бо їх розпорядження обов'язкові для виконання на визначеній території. Таким чином, розпорядження органів виконавчої влади не відносяться ані до законів України, ані до розпоряджень органів місцевого самоврядування. Тобто вони не є обов'язкові для виконання. То як ви можете з обмеженими функціями, ви ж не маєте повноцінних повноважень поліції, ви маєте тільки повноваження центрального органу виконавчої влади Національна поліція України. Тобто фактично ви навіть не можете
А що каже 117 стаття?
про те, що ну, ми можемо і дістати Конституцію України, це ж не складно.
Так.
Про те, що Огурченка підписанти, щоб діяти, треба
То... Ні-ні-ні. Про те, що Кабінет
Та при
довіреність.
міністрів є органом виконавчої влади, правильно?
чому тут Кабінет міністрів та інші органи виконавчої влади?
Ну. А 113 про що? Це якраз 117 каже, що 113 це якраз, що Кабінет міністрів є органом виконавчої влади, а 117 про те, що, наскільки я не згадую, що їхні рішення є обов'язковими до виконання на всій території України, правильно?
Що потримати? Ні, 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 ні. От я вам даю Конституцію України, будь ласочка, відкрийте 117 статтю, і ви зможете...
А яка це? Давай. Так.
Так.
Ну, правильно.
Читайте, будь ласка. Кабінет міністрів України.
Кабінет міністрів в межах своєї компетенції постанови і розпоряджень, які є обов'язковим до виконання.
Стоп. Де на визначеній території або на всій території України?
Ну.
Тільки в межах своєї компетенції.
113. Кабінет міністрів є вищим органом в системі органів виконавчої влади.
Так, виконавчої, але не законодавчої.
Так. Ну, правильно.
Я просто хочу вам сказати, що в той момент, коли...
Так ви мені, я просто не розумію, до чого тут поліція. Прошу?
Пояснюю. Одну секунду, одну секунду.
Ну.
В той момент, коли Верховна Рада України використала установчу владу українського народу і додала пункти 9.1 і 9.2, утворює, реорганізовує та ліквідовує відповідно до закону міністерства та інші центральні органи виконавчої влади.
Так.
Ви ж є центральним органом виконавчої влади?
Так. Ми міністерство.
Це потім. Спочатку ви центральний орган виконавчої влади, правильно?
Так.
Національна поліція України.
Так.
В той момент, коли були внесені ці дві статті, що забули зробити? Забули відкоригувати інші статті. Виконавчу владу в областях і районах, містах Києві та здійснюють місцеві державні адміністрації. Фактично, Національна поліція України заявлена як місцева державна адміністрація. Забули відкоригувати інші статті. Інших не передбачено органів виконавчої влади.
Добре.
Тобто Національна поліція України може діяти виключно в тих межах, які для неї визначені статтею 117. Правильно?
Так.
Видає постанови розпорядження, які є обов'язковими до виконання, но в межах своєї компетенції.
Так.
Ваше розпорядження не є обов'язковим до виконання на всій території або на визначеній території.
А які наші розпорядження?
Ну, наприклад, що ви можете зробити з людьми?
Службові інструкції називаються.
Ви не можете зупинити людину. Це буде просто громадське затримання.
Це буде ваша думка.
Фактично, ви є військова охорона органів. Це буде наша компетенція, це я розумію.
Це буде ваша думка.
Я дуже радий, що і ви це розумієте. Пробачте, пане Володимире, за цей непотрібний лікбез. Ну, так вийшло так, що ми змушені були поговорити. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Ще побачимось. Дякую.
Ну, то як оформлена поліція в ЄДРПО, в єдиному державному підприємстві, що це підприємство, і те, що підписант це Огурченко, і те, що немає зареєстровано жодного відділку, а тільки обласний, і те, що, щоб спілкуватися з людьми, потрібна довіреність.
Так. Пан Володимир це знає, але ми говоримо про Конституцію.
У нас є багато нюансів, вже не потрібно, слава Богу.
Уже
На чому спор вийшов, я
Так.
Вже не потрібно, слава Богу.
хочу спочатку.
Вже все розійшлося.
потрібно інше, і ми знаємо, що.
Я так багато часу забрав розмовою.
Але ці дрібниці визначають все.
Добре, панове, я дуже вдячний, що ви були з нами, що ви дивилися це. Мені приємно, що достатньо високі посадові особи Центрального органу виконавчої влади, Національної поліції України дійсно розуміють, про що ми говоримо. Нема суперечок. Ну, добре, окей. Розійшлись люди. На сьогодні, ну, в принципі, все те, що я і казав. Головне відбулося, люди походили, люди покричали, розповіли про те, що українську мову треба захищати, і тепер пішли спокійно попити кави і відпочити. Ніяких рішень, моє вітання, ніяких рішень, в принципі, не планується проводити, тобто приймати. Можливо, щось зібрали підписи, але я просто, пробачте, не відслідкував цей процес. Я вас дуже прошу, будьте, будь ласка, ефективними, будьте, будь ласочка, дуже-дуже сконцентрованими, раціональними. Не робіть нераціональні речі. Якщо вас кличуть на мітинг, і ви розумієте, що ви зібралися, близько сотні людей, вам нічого не заважає провести збори і оформити безпосередньо розпорядчий акт українського народу. І це буде, ну, дійсно набагато більш суттєво.
Так, пане Олександре, ви праві. Це був Володимир Богоніс. І якщо буде цікаво, то про пана Володимира окремо поговоримо. Добре, я дуже радий був вас всіх бачити. Героям слава. Будьте раціональними, живіть за чинним основним законом, не дозволяйте нікому порушувати ваші конституційні права і обов'язково використовуйте ваші конституційні права, а також і надконституційні, а саме ваше право на установчу владу українського народу, засновника цієї держави. Радий був всіх вас бачити.
Ходіть на вибори, і чим менше ви будете ходити на вибори, тим швидше в Україні.
На все добре.